Привіт усім! Я сьогодні в автомобілі. Сьогодні в мене день, коли треба мити авто. Приїхала на самообслугову мийню. Сьогодні погода нам дозволяє, хоч і зима, так, хто любить так само мити взимку авто, як я, той розуміє. Але сьогодні плюсова температура, сонечко навіть часом виглядає, тож приїхала на самообслугову. Взагалі зимою стараюсь мити в автоматичній на Орлені під акцію, так, коли заправляєш, там, здається, 300 злотих треба заправити, купити щось в магазині на Орлені, і дається знижка на мийню за 10 злотих. Тобто дуже вигідно і не треба мерзнути і мити авто. Сьогодні вирішила ще поїхати на самообслугову і мити самостійно автомобіль. Навіть люблю то робити. І нема для мене то якогось чогось тяжкого, коли любиш автомобіль, коли любиш їздити, ну, то треба любити дбати про автомобіль. А сьогодні хотіла з вами поговорити, чи, можливо, ви вже теж читали, буквально вчора натрапила на статтю, що Кароль Навроцький підписав нову уставу, так, чи зміни до устави про зміну щодо правил дорожнього руху, так, і взагалі щодо водіїв. Що нового буде, це, ну, звичайно, збільшення штрафів за перевищення швидкості. Навіть будуть забирати права, якщо перевищено швидкість більше ніж 50 кілометрів поза населеним пунктом. Можуть тоді вже забирати навіть права. Що ще? Позитивна новина для кому ще не виповнилось 18 років. Права категорії Б можна буде вже зробити з 17 років за письмовою дозволу батьків. Ну і такі права будуть діяти тільки в Польщі. За кордон не можна буде виїжджати на таких правах, але навіть для молоді, хто мріє давно про права їздити автомобілі, то це чудова новина, так? Що ще? Обов'язково для хто їздить, для дітей особливо, до 16 років вже буде впроваджене обов'язкове носіння шолому. До 16 років обов'язково, так? Виняток тільки маленькі діти, які їздять ще в візочках. Це обов'язково, тому що будуть навіть штрафи для батьків від 20 до 100 злотих. Тобто пильнуйте ваших дітей, тому що діти не завжди охоче одягають шолом на вулицю, так, десь там швиденько десь проїхатися, ай, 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 не буду одягати, але вже будете пильнувати, бо дійсно за це можна буде дістати штраф.
На електросамокатах теж нововведення, зможуть їздити особи, діти і старше 13 років. Тобто теж вже хто не має 14 років, вже їздити не зможуть. Теж також це пильнуйте. Ну, і такі основні нововведення. Хто хоче, то може більш детально цією установою інформацію почитати, є вона в інтернеті. Такі основні правила я вам сказала. Що ж, надіюсь, що всі змінили опони, так, шини змінили, тому що дуже слизько на дорогах. Рано я завожу дітей, і дорога зранку, коли приморозок, мороз, мінус 1, мінус 2, дуже слизько. Так? Тому будьте обережні, змінюйте вчасно ваші опони, кола, так, щоб все було добре і ви були в безпеці. А я йду займати чергу на мийні. Зараз вам покажу. Мийня у нас. Ось так у нас на районі на Машвіцах виглядає самообслугова мийня. Три місця і три місця ще зайнято. Тож можемо з вами ще посидіти в теплому авті і поговорити. Хотіла вам ще сказати, хто не змінив з українців свої українські права на польські, то обов'язково зробіть, тому що за це теж можуть бути штрафи, якщо ви перебуваєте вже більше часу в Польщі, так, то обов'язково мусите мати вже польські права. Я вже змінила, так вони виглядають. Мої права польські. Єдине, чим я не задоволена, так, в цих правах, то вони даються, на жаль, тільки на 15 років. Так, мої українські права, так як у нас в Україні, так, видаються на довший термін, так, у мене були хіба без терміну навіть. А тут даються до, у мене тут права до 2039 року. Тобто обмежений період. Ну що ж, будемо дивитися, як там цікаво, <laughs> чи будуть якісь знову екзамен, чи щось, як цікаво, як буде заміна, так? А якщо скінчиться термін, ну, ще маємо час, побачимо. І тому замініть ваші права. Взагалі, я дивуюсь, бачу, дуже багато в інтернеті пропонують свої, так, послуги, щоб допомогти змінити права. Взагалі нічого складного тут немає, піти замінити свої права. Я взагалі пішла до Магнолії Парк, так, тому що там є центр обслуги мешканця, так. Пішла з старими правами, одразу зайняла чергу в той самий день, так.
Заплатила на місці 100 злотих за заміну прав. Пані в мене забрала старі мої права, виповнила я такий бланк. Там хтось говорить, що треба якісь переклади. Ну, не знаю, в мене були вже такі пластикові права. Можливо, як хто старший має ці права такі ще бумажні, то, можливо, треба якийсь переклад. У мене були ці пластикові права, то я жодного перекладу не робила. Тобто тут маєте уточнити. Але хто має пластикові права, то однозначно ніякого перекладу прав робити не треба. Маєте права, маєте виповнений бланк на заміну. Оплата 100 злотих на той час ще була, ну, зараз, можливо, вже подорожчала, не знаю. І одразу в той самий день вам приймають ваш бланк, і через місяць ваші нові права вже будуть готові. Тобто нічого складного в цьому немає. Хто відкладав, думав, що там щось складне, ні. Ідіть собі, відміняйте права, тому що, ну, це теж важливо, так, щоб не отримати пізніше якийсь штраф. Потратіть годинку-дві часу і будете мати собі нові права польські, європейські, так? Так що це таке з нововведення. Я навіть не знала, що в мене права <laughs> так давно. Зараз сиджу, читаю, у мене права з 2007 року. Трохи маю цих таких категорій, бачите, так? Але їжджу тільки на автомобілі. Тому маю вже такі нові, новочесні права. Що ж, піду займати чергу, мити авто і пізніше ще до вас повернусь. А у нас тут поставили знаки, що не можна паркувати. Взагалі стало так пусто на вулиці. Ну і зараз проблема для кожного, хто не мав паркомісця, де ставити автомобіль. З однієї сторони більше порядок на вулиці, а з іншої сторони розумію водіїв, що немає де паркувати автомобіль, і ціни на паркінг, хто має, значно тут зросли. Буває і так.